День українського добровольця – свято, що відзначається в Україні чотирнадцятого березня. В цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Добровольчі військові формування в Україні, знані також як добровольчі батальйони або добробати, це військові, поліцейські та парамілітарні формування, вступ до яких відбувався на добровольчій основі. Створені з дві тисячі чотирнадцятого року у відповідь на російську агресію з метою захисту територіальної цілісності та суверенітету України. День українського добровольця – це і нагадування всім нам, що одного разу, ставши на захист батьківщини, ми до кінця нашого життя залишаємося її добровольцями. Доброволець. Хто він? Зараз ми докладніше дізнаємося про українські добровольчі батальйони.
Окремий загін спеціального призначення «Азов», відомий також як полк «Азов», формування Національної гвардії України, що входить до складу Східного оперативно-територіального об'єднання. Формування було створено у дві тисячі чотирнадцятому році як добровольчий батальйон «Азов» і до одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було підрозділом патрульної служби міліції особливого призначення М В С України. Загін базується у Маріуполі Донецької області, тимчасово базувався у Бердянську Запорізької області. Батальйон «Азов» створений п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Бердянську, як і інші батальйони патрульної служби міліції особливого призначення М В С на підставі рішення міністра внутрішніх справ України про формування спеціальних підрозділів міліції з охорони громадського порядку, залучення до них цивільних осіб та людей, які мають досвід військової служби або пройшли прискорений двотижневий курс підготовки при М В С. Після створення батальйон «Азов» проводив тренування у Запорізькій області поблизу Бердянська, а також патрулював територію навколо Маріуполя. За словами колишнього заступника командира батальйону Ярослава Гончара, свою діяльність підрозділ розпочав ще у квітні, коли відбулося його залучення до різного роду розвідувальних операцій. Однак безпосередню участь у бойових діях батальйон розпочав на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року, звівши кілька невеликих боїв з диверсійними групами на околицях Маріуполя.
Окрема зведена штурмова рота «Карпатська Січ» – український добровольчий підрозділ у складі дев'яносто третьої механізованої бригади Збройних сил України. Підрозділ був створений у дві тисячі чотирнадцятому році як окрема добровольча чота «Карпатська Січ», названий на честь організації народної оборони «Карпатська Січ», командир Олег Куцин. З початком військових дій на сході України наприкінці травня, початку червня дві тисячі чотирнадцятого року Олег Куцин організував волонтерську групу з свободівців, яка Почала обирати та доправляти допомогу українським військовим, які несли службу в районі окупованого Слов'янська Донецької області. Допомагала в основному бійцям Національної гвардії і суміжних підрозділів Збройних сил України. Спочатку волонтерів було всього півтора десятка чоловік. Основу складали хлопці зі Стрия, Закарпаття та Києва. Останні десять місяців свого існування окрема зведена штурмова рота «Карпатська Січ» перебувала під постійними обстрілами ворожої артилерії в околицях ДАП. Під час виконання бойових завдань «Карпатська Січ» втратила сім вояків, сорок вояків отримали поранення. тринадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року окрема зведена штурмова рота «Карпатська Січ» була розформована.
Поліції Дніпро один П П С П О П Дніпро один добровольчий підрозділ поліції особливого призначення, створений у квітні дві тисячі чотирнадцятого року у структурі Г У М В С України за Дніпропетровській області як спецбатальйон міліції Дніпро один. двадцять третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим підписано розпорядження про переформування батальйону в полк.
Десантно-штурмовий батальйон «Фенікс» – лінійний підрозділ сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади міста Миколаєва, створений з добровольців, створений за безпосередньої участі волонтера Юрія Біркова. Набір добровольців розпочався чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Технічне оснащення батальйону забезпечують волонтери та підприємства міста Миколаєва. Частина бронетехніки десять одиниць Б Т Р вісімдесят отримана за президентського полку. В листопаді дві тисячі сімнадцятого року третій батальйон перекинули в зону проведення АТО. Станом на квітень дві тисячі шістнадцятого року батальйон «Фенікс» змінив чотирнадцяту М Б Р на бойових позиціях в районі міста Мар'їнка на Донецькому напрямку. В ніч на двадцять четверте квітня в районі Мар'їнка противник кілька десятків разів обстрілював позиції З С У з важкої зброї, що заборонена Мінськими домовленостями. В результаті обстрілу батальйон «Фенікс» втратив багато техніки, двоє вояків, десятки поранені.
Важко усвідомити, проте тисячі добровольців не повернуться уже додому. Адже вони тепер поруч із дружинниками Святослава, козаками Хмельницького, повстанцями Шухевича і посеред мільйонів інших незнаних на імена захисників стали нашим безсмертним військом.